І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайку. Ми продовжуємо грати в Age of Civilization два без модів за Вірменію з метою творити Велику Вірменію. Так, після попередньої серії пройшла маленька перерва, за що я вибачаюсь. Ну, слухайте. А я тут взагалом мені лишилась Сірія, Ірак і трохи Казахстану. І Сірія, і Ірак слабкі зараз у порівнянні зі мною. О, у мене Єреван покращений по економіці. Так, а давайте викличу трохи військ, розберусь з Сірією. Що в мене по асиміляції, скоріш за все, закінчу просто асиміляцію. Загалом, в мене вже вистачає грошей, щоб піти на Сірію, чого я ще збираю призовне населення. Ні, не в столиці. Блін, і хотілося б менше десяти тисяч не викликати також. Але я зараз не в тих умовах, щоб так робити. Тому кажу просто, що не буду викликати менше п'яти тисяч. В ідеалі зараз розібратись із Іраком, і з Сирією одночасно. Тобто розібрати Сирію, одразу піти на Ірак, і там вже сідати качатись. Можна навіть Казахстан добити, і після цього вже сідати качатись. Яка в мене армія? вісімдесят одна тисяча. Цього має вистачити, щоб рознести. Тому, о, тим більше Сирія. Фух, Туреччина має маріонетка, я щось злякався, що Туреччина... Коротше, я просто після перерви записую, тому трохи гублюсь. Так, занадто багато і занадто далеко йти не буду, заберу тільки те, що мені треба. Щоб у Сирії не було б ще Єгипту, півночі Єгипту. Було б взагалі просто. Але я б сказав, навіть занадто просто було б тоді. А, вимушено відступати трохи назад, щоб захиститись від висадки. Скоріше не відступати, а просто відходити. Так. І залишу там одразу війська на майбутнє. А, все. Якщо б Сірія зараз віддала мені всі свої провінції... Ні, вона не віддасть, мені треба йти далі. Йдемо вже в такому випадку до кінця, щоб отримати максимальний профіт від цієї війни. У мене Кіпр напав. Нащо? Кіпр, відчепись. Все. Це є. Знову ж мені треба по ось цю провінцію, по Хайфу. По Хайфу і все, що вище. Військові репарації. Хм. Блін, якщо б можна було б не повністю звільнити Ізраїль, я б зміг його звільнити, а так? Гаразд. Зупиняємось на цьому. Все, проставляємо на асиміляцію. Казахстан. шістсот тисяч населення, але ти не є для мене загрозою. Тому що ми йдемо, ми, у нас кордон через море. Тебе декілька хороших провінцій, які я можу собі забрати. І ти мені, Казахстан, сильно нічого не зможеш зробити тут. А тут саме хороші провінції. Ну, п'ятдесят три відсотки початковий темп зросту. А навіть з фермою. Все одно непогані провінції. У мене не так багато провінцій, щоб їм розкидуватись. Тим більше це відносно легкі провінції. А, а я їх повністю не заберу. Який жах. Мені це не подобається, але нехай. А я витратив досить багато своїх військ для цього. Так, і щоб піти на Ірак, в мене вже не вистачає військ. Так, давайте підготуємось добивати Казахстан, паралельно збираючи до інфляції. Так, кого я забудовував фермами? Від п'ятдесяти п'яти відсотків і більше. Є. Трохи підбудував ферм. А, Ірак. Ти проти Китаю воюєш. А, ні.
М-м, гаразд. Я вас зрозумів. Я вас зрозумів, я вас почув. У мене армія шістдесят п'ять тисяч, враховуючи те, що Ірак ще зараз в війні з Китаєм. Вперед. Мені треба тільки п'ять провінцій. Ось тут і тут, тут дві, тут три. І все. Відправити. Так, вони погодились. Ідеально, мені лишився трохи Казахстану і проти Росії повоювати. Казахстан. Є. Раз, два. Давайте, віддайте мені. Ой, дякую. Мені ж обидві провінції, обидві потрібні були. Все. Тепер в столицю і готуємось до війни з Русньою. Це буде складновато, напевно. Так, для початку, на жаль, в мене не так багато провінцій, тому я вимушен всі їх ставити на повторну асиміляцію. Теоретично зараз було б непогано розформувати армію заради більшого прибутку і більш довгого покращення по населенню. Перед товари. А перед цим треба було б ще перевірити гроші провінції. Є. Повторну асиміляцію ще трохи провінцій. І ще на повторну асиміляцію. Все, я готовий качатись. Бо на русню я з тим, що є, не зможу піти. На мене Болгарія напала. В тебе населення занадто мале, щоб мене налякати. Але від мирної угоди вони відмовляються. Без питань. Мені зараз... О, двадцять вісім. двадцять вісім тисяч? Так. У мене грошей вистачає, насправді так кажучи, щоб їх побити. Але, по-перше, вони якусь, якусь дивну провінцію обрали для висадки. По-друге, я не думав, що вони прям двадцять вісім тисяч висаджувати будуть. Не те, щоб я не зможу з ними впоратись. Я з ними впораюсь, причому без великих проблем. Те, що вони роблять, це некрасиво, як мінімум. Все, повернув. Відчепись. Не погодились, нехай. Не погоджуйтесь, так не погоджуйтесь. Але це справді було неприємно. Болгарія, я ображу на тебе. сімнадцять тисяч висаджують. Давай знову мирну угоду. Не хочу я з тобою воювати. Ти не бачиш, що я не хочу з тобою воювати. Самовбивайся. Вітаю. Відмовляється все одно. вісім тисяч. Та відчепись від мене. Ой, молодець. На, тут взагалі табір постачання ще побудую. О, Грузія, нащо ти на них нап... О! Хм. Проти кого ти воюєш? А, блін. Проти Німеччини, проти якої вже воюють декілька країн. Проти Італії це хорошо. Проти Чехії. Проти Малі. Хм. Гаразд, вони... Польща, ти зрадник. Але мій вступ в війну зробив би їм дуже неприємно. Ой, я трохи в мінус пішов. Так, в них типу велика економіка, але де? Мені здається, ага. двісті сорок тисяч неефективно, ще сто двадцять, триста шістдесят, триста сімдесят неефективною. Ось триста сімдесят можна спокійно віднімати, але все одно в них залишається шістсот тисяч, п'ятсот тисяч економіки десь.
В такому випадку, де моя найкраща Хайфа? Ти моя зараз найкраща провінція по темпам зросту, тому ти тепер також будеш економічно забудованою. Ну і ще плюс Хайфа в тому, що вона у моря, а поруч з морем можна порт побудувати. А порт — це додатковий заробіток з моря, ой, з економіки. Більша ефективність економіки. Проблема в тому, що якщо я піду зараз на русню, то я буду єдиною країною, з якими в них буде кордон в війні. Тобто з Німеччиною в них нема кордону, вони якось скрізь Польщу атакують. З Італією вони вже також не воюють. Тому, тому все якось не дуже. Тому треба ще качати населення. Давайте качати усіх, в кого хоча б п'ятдесят відсотків темп зросту є. Фермами забудовувати точніше. Ось п'ятдесят відсотків є, забудовуємо. Так, ще підбудував ферм. Я від чого більше заробляю? Від виробництва. Прибуток від виробництва. Ну, я ще собі сильно населення зможу качати, ще прям сильно скачнути зможу. Так, тому до інфляції, яка в мене вже є, і в товари. Продовжуємо. Зараз ще сто кроків населення покачаюсь. Так є. Третя провінція, в якої сто тисяч населення є. Тбілісі. Так я б хотів тебе відновити, цю провінцію, бо я в ній викликав, коли намагався відбиватись від бельгійських висадок. А в тебе хороший темп зросту. При цьому населення маленьке через, через мене. Так, хто тут б'є русню? Канада. Молодець, Канада висадилась. Нідерланди, Польща. Так, зачекайте. Німеччина програє русні? А, чи це... На, Франція оголошує війну русні. Ось так. Це просто серйозно? Франція, е. Якого біса? Тут твої національні при Італія. А, якого біса на мене... Якого біса на мене русня напала? Я ж іншим пропонував нападати на русню, а не русню ні нападав. Пропонував нападати на мене. При цьому Італія погодилась напасти на русню. Гаразд, русня. Я вас побачив. А, це я тупий. Я попросив не... Я зрозумів, так, я тупий. Якщо я затупив і випадково поставив... Я вважаю, я маю право перезавантажуватись. Якщо я затупив і випадково поставив не тому, не там атакувати. Все вперед. Франція. На, захищайте один одного. Створіть там спільний захист. Тепер Італія і Франція також проти русні. Звільняйте, допомагайте Німеччині вижити. Якого біса ви також програєте, я не розумію, е. Іспанія так само проти русні, вперед. Допомагайте один одному вижити. Ой, я в мінус вийшов. Так, Хайфа. Ой. На сорок тисяч тебе качнув по населенню. Так, економіку добудував в столиці. Ну, також можна добудувати. два і дев'ять мільйона економік населення. Так, Німеччина, Франція, Італія. Вони втрьох живі. Є ще Румунія, Польща і Нідерланди поруч. Також той же Казахстан і Китай. Я не хочу зараз довго мучитись з цим всім, тому зберу усіх разом І всі разом підемо на русню. Моє населення точно відновлене. Зараз до інфляції. Плюс ще з моєю підтримкою. Усі разом ми їх рознести маємо. Призовне населення. Так ось тепер я можу сказати, що менше десяти тисяч не викликаю. Напевно, зможу сказати. А, ні. Викликаю. І там, де менше десяти тисяч викликається, бо ми маємо хоча б в мінус виходити по бюджету. Або хоча б викликати на всі гроші, які в нас є. Є. Що ж, що ж, що ж, що ж. Румунія. Торговий запит. Оголосити війну. Так. Болгарія. Торговий запит. Оголосити війну. Так. Польща. Торговий запит. Оголосити війну. Так. Нідерланди. Торговий запит. Оголосити війну. Так. Всі разом, народ, всі разом. Казахстан. Вперед. Китай. Вперед. Японія. Вперед. Так, все. Я бачу. Бачу, пішли зміни на мапі, а тепер моя черга. Оголосити війну. Оголосити. Я забув, що тут в Азербайджані також Казахстан. Я з ним... А, я тут кордон не прикрив, як некрасиво. Але окей, ми та йдемо вперед. Це найважливіше. Давайте всі разом йдемо на русню. Вперед. Всі. Іран також. Так. Вони занадто агресивні. Так, Велика Вірменія. Мені чисто ось так потрібні провінції. І... Ну, хоча б Білорусь і Молдову звільни. Так. Але шанс того, що вони погодяться, маленький. Тому ми продовжуємо йти вперед. Вони не погодились, ну і нехай. Не зараз, так трохи пізніше. США. Торгівельний запит. Вперед. Хто ще? Хто на другому місці по силі? Я четверта. Що? Нова Зеландія? Ти не рахуєшся. Японія, Румунія, Бразилія. Також можна попросити. Вперед, так. Надіслати. Вперед, давайте всі разом. Гуртом та вщент. Ну так, поки ми всі разом йдемо, їм нас не перемогти. Ой, Казахстан об'єднав свої провінції, молодець. Давай. Я пропоную ще раз їм мирну угоду. Який я ліцемір, я такий кажу сам, поки ми всі разом, ми переможемо і так далі, а сам намагаюсь укласти з ними мирну угоду. Але вони все одно не погоджуються, тому це не рахується. США, ти ж також воюєш, воює. Так чомусь я не бачу, що ти прям воюєш. Я витрачаю всі свої гроші на утримання армії. А я багатий відносно. Тобто, якщо мені тяжко, то русні ще чаще буде. При цьому я зараз звільню Туреччину, і умовні болгарські і румунські дивізії можуть займатися виключно Росією. Вони що, збираються ще висаджуватись в мене? Чи не забагато ви собі дозволяєте? Так, слухайте, з Туреччиною майже все. Давайте навіть тут порт побудую. Бо в мене так виходить, що тут зібрались війська, велике угрупування. Йдемо в звільнення України. Так, мене дратує те, що русня може тут плавати в Чорному морі.
І дуже сильно. Так, слухайте, ну, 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 все хорошо. Ми контролюємо вже тридцять відсотків. Так, море я їм тут перекрив. Давайте якусь, не знаю, третю частину своєї армії висадимо. А всі інші пливіть під Одесу, під Севастополь. Заходимо ще більш вглуб. Так все, давайте. Ви в будь-якому випадку занадто слабкі, щоб мені щось зробити. Ось так. Звільни Україну, звільни Білорусь, звільни Молдову вже не можеш? Не можеш. Шкода. І Україну не повністю звільниш. Давай тоді замість Білорусі фінів. Ось так. Так. Не погодився, до речі. Я здивован. Ні, я прям здивований, що вони не погодились. Це дивно. У вас два мільйони населення лишилось. У мене армія сто сімдесят п'ять тисяч. В принципі, мені армії моєї вистачить, щоб вас роз-, рознести. А ви ще намагаєтесь якийсь супротив робити. Ну, нехай. Подивимося, наскільки вашої сміливості вистачить. При цьому тут Китай і Казахстан гуляють. Тут Нідерланди, Польща живуть. Вас зараз доб'ють ваші війська в Італії, в Німеччині. Плюс тут я повисаджувався, ну все. Де у вас тут? У вас економіки не лишилось. Ну, типу, провінції найбільші по економіці вас позабирали. Також піднімаюсь все ближче і ближче до Москви. Правда, тут кордон вже дуже-дуже-дуже-дуже незручний. Прям максимально незручний. Через це я такий, щоб і укласти мирну угоду. Все, давай. Та погоджуйся. А, я не розумію, чому ні. Чому ти не погоджуєшся? Це тупо. Якого біса ти не погоджуєшся? Я сильніше за тебе і відчутно сильніше. Що з тобою не так? Так тут, напевно, треба буде зараз кордон перекривати навпроти Казахстана. Та прийняти. Румунія просто проходить військовий через нас. З радістю. У вас один-три мільйони населення лишилось. А, що ви ще хочете, щоб програти? Чого вам не вистачає? Ні, вони все ще не хочуть. Не. Мене ще дратує кордон з моїми союзниками. Скоріш, з країнами, які також проти Русні воюють, бо... А, Русня може зараз пройтись, і по ітогу в мене буде не перекритий кордон з, Рус... з Русньою. Це буде дуже некрасиво. Мене це дратує, через це я хочу зараз пошвидше закінчити. Вони не погоджуються все одно. Все одно не погоджуються на мирні угоди. Якого біса? Вони прям набридли. Я знав, що це буде довга і мучительна війна, але не настільки. Які вони тупі. Справа в тому, що це не щось складне, це просто дратує. Ця війна — це не щось складне, це просто вона дратує мене. <laughs> Все, я втомився. Вона втомлює. Я ж збираю все більше і більше очків. На, в тебе ось так ще заберу. Так. Відчепись від мене вже, ага. Ну, просто зараз і серію не закінчиш. І при цьому якась фігня виходить на максимальне перемир'я. Може, це допоможе вам.
Не бути такими тупими. Які ж ви відсталі просто. Що в грі, що в житті, я не знаю. Я вас ненавиджу. Всі, всією душою і серцем ненавиджу. У вас лишилось дев'ятсот тисяч населення. вісімдесят вісім тисяч економіки. Ваші провінції лишились максимально лайняні у вас. Типу жодної прям хорошої провінції у вас не лишилось. Ви воюєте з купою країн. Що вам від мене треба? Іран. А, ти вже уклав мирну угоду з Русньою. Чому? Нащо? Тобто з Іраном Русня укладає мирну угоду, зі мною – ні. Тому що Іран, напевно, нічого не просив. Якщо я виключно ось так попрошу і відчепись. І ще звільню маріонеток все ж таки. І військові репарації. І розширю тут свою ще маріонетку. Ось так. Відчепись. Тут по... Поляки, вас тут дофіга, чого ви не атакуєте? Надати військовий прохід. А ні. Не на десять кроків, на сорок кроків. Поляки, надати військовий прохід на сорок років. Де в них ще провінції? Ось тут в них просто в якійсь дупі тільки провінції лишились і все, більше нічого. Ну що все. Відправляю тільки провінції, які мені потрібні. І вони не погоджуються. Та я не розумію. А чого? А чому? Як так виходить, що вони не погоджуються? Я справді не розумію. Може зараз баг? Може якийсь баг? Що вони, я не знаю, вони не може бути такого, що вони не погоджуються. Якщо я зараз збережусь, перезавантажусь, вони погодяться на мирну угоду, я психану. Тому що я довго вже намагаюся укласти мирну угоду, і мене це вибісить, якщо я не міг це зробити через баг, видалю цю гру взагалі. Зі своїми багами набридла вона мені. Давайте зберегти. Так, так, ми атакуємо. Тепер вийти в меню, завантажити. Не те завантажив. Тепер те завантажив. Мирні перемовини. Все, моя Туреччина ще зараз ще більше буде. Надіслати вимоги, так. Але все одно продовжую атакувати на всяк випадок. Ні, вони не погодились. Вони ж розуміють, що такими темпами я просто їх до кінця захоплю. Я не розумію, на що вони розраховують. У них лишились тут прям ось тут трохи провінцій, острівці. Ну, типу, це я дозахоплюю, і це дозахоплюю. В них залишаться тільки острівці, в які також я можу висадитись. Типу, окей. Хайфа. Байдуже, що в мене тут є порт і економіка, я викликаю дев'ятнадцять тисяч в Хайфі. Що у нас тут в Сибірі? В Сибіру. Чи Японія ходить? Так, ти. Вперед. Сюди. Тисячу. Половину від населення острова кидаю. Сюди тисячу. дев'ятсот з чимось навіть можна було. Сюди. Тисячу. І далі тільки сюди. Сюди дві п'ятсот. Сюди три п'ятсот. Далі просто половину сюди. Половину сюди. Все. Лишилось розібратись з ними тільки на континенті. Я не хочу! Я не хотів такої довгої війни. Ну ні. Господи, відчепіться від мене справ. Я плакати буду. Я буду плакати. Я записую вже годину. І прикол в тому, що не закінчиш запис, тому що це майже кінець. Але цей майже кінець триває вже півгодини. А. Ой, я зараз тут фінські хороші провінції в них позабираю, їм буде прям дуже неприємно. Що? А, тут я ще з ними не до кінця розібрався вперед. Додавлюємо їх. І в них залишиться прям дуже мало провінцій. Так, тільки острівці.
А, я про одні острівці забув. Давай Бейрут. Мобілізувати. Ось так. І ти пливеш на ось ці більш північні острівці. Острівець. Все. Я здатен повністю вас дозахоплювати. Тепер відчепіться від мене, будь ласка. Це в них якісь хоча б трохи придатні провінції лишились тільки на півдні. На півдні цього вашого, цієї вашої Фінляндії. Хоча б якісь трохи придатні провінції. Як тільки я їх забираю, вони вже точно програли. Вони вже зараз вже точно програли. Зараз ви вже точно програли, просто вони не хочуть. А, ви знущаєтесь. Я вас зневажаю. Всією душою і серцем зневажаю. Ви ж навіть південь Норвегії не контролюєте. У вас буквально лишилось тільки ось тут провінції, все. Да-да-да. Зараз Хельсінк заберу. Є. Ви програли. сорок шість провінцій. Всі острівці я висаджусь. Лишилось тільки тут дозабрати. Все, тепер це принципова позиція. Взяти їх на сто відсотків. Якого біса тут Болгарія просто висадилась і стоїть на місці? Ти просто висадилась і грабуєш? Ідеально, да. Будемо до нескінченності з ними воювати. Такими темпами. Якщо б в мене були б трохи розумніші союзники, ми б вже б їх давним-давно перемогли. Але ні, краще просто висадитись і грабувати. Кляті болгари. Так коли там підуть вже мої висадки? Коли вже припливуть мої висадки, мені цікаво. У мене мають йти висадки. Є перша висадка. Значить, скоро і інші припливуть. Друга висадка, третя висадка, четверта висадка. Скоро їх кінець близько. Четверта висадка, п'ята, шоста, сьома. А в них провінції лишились тільки тут. Останнє. У сенсі, не все? Де? Як вони тут з'явились? Так, це випадково не баг, або хтось міг укласти з ними мирну угоду. Але якщо в них там з'явилась провінція, то мені також вже час закінчувати. Усе забираю, військові репарації. Я б таки, щоб Україні... Давайте для України ось так позабираю. Де Москва? А, ось. Москву також Україні віддам. Відправити так. Вони мають погодитись. Є, погодились. І тут Румунія. Нехай. Тут у Русні лишилось один-два мільйони населення, ви впораєтесь всі. Разом взяті. Так, Україна. Торговий запит. Провінції. Дарую тобі. Це все я забирав для тебе. Хоча тобі і так треба асимільовуватися, тобі ще провінції додаю. Але що ж вже зробити? Сам я прям мало <laughs> провінцій отримав. Більше іншим повіддавав. Що ж, нарешті, творити Велику Вірменію. Так, це було довго, це було складно, я думав. А, це знущання, чесно кажучи. Годину, я на це витратив годину, я б міг... Ага, гаразд. Дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!